Доброго дня, мої дорогенькі кверенти! Сьогодні у нас буде прогноз з четвертого грудня по десяте грудня на таких ось прекрасних сучасних картах польської ворожки Agnieszky Janeczko, називаються вони Arkadia Tarot. Вони є оракульні, це означає, що можна дивитися на малюночок. І, наприклад, якщо це буде людина, ви можете навіть зустріти точно, точно таку людину, яка намальована. Починаємо з енергій. Які в нас будуть енергії на цьому тижні? З четвертого грудня по десяте грудня. І дивимося. Енергії Всесвіту, коли ми можемо подорожувати. Дуже багато, мабуть, я так думаю, буде в корпоративів або Днів Миколая, бо дуже багато буде свят і інтернет-праці. Всі, хто працюють в інтернеті, дуже багато буде роботи. Тиждень буде плідний. Чим ми можемо порадити в цьому тижні? Можна питати різних порад ваших керівників, вони будуть до вас благосклонні, будуть давати відповіді на ваші питання. Для чоловіків це може означати зустріч з новою керівничкою або з новою жінкою. Для жінок може дбання про своїх дітей. Наступне – наші фінанси. Що цікавого, які будуть енергії у фінансах? Тиждень, зразу вам кажу, буде дуже енергічний, багато буде у вас подій. З фінансами у нас будете витрачати жінки гроші на себе, чоловіки на жінок і на дітей. Також це можуть бути дрібні якісь такі покупки, пов'язані з сюрпризами. Щодо інвестицій, то на цьому тижні теж не варто робити інвестиції. Тільки можна тратити на себе або на подарунки. Далі наше суспільне життя, які будуть енергії, на суспільне життя, на життя з людьми в кар'єрі, з тими іншими людьми, які нас оточують. Так, і це у нас, о, в когось буде дуже великий кар'єрний рост. Хтось отримає звістку про підвищення, про підвищення, до когось приїдуть діти.
І праця, хто працює на роботі, то буде направлена на цьому тижні на роботу для когось, тобто не для себе, а для когось. Наприклад, дуже багато буде звітів, будете здавати дуже багато звітів, чи якоїсь такої інтернет-дрібної роботи, але де треба бути дуже сильно скрупульозним і щепетільним. Гарячий буде тиждень. <clears throat> Тепер наші діла сердечні, що у нас на фронті з коханням. З коханням дуже гарна в нас гармонія. Те, що ви віддасте, те ви і отримаєте взаємно. Знов таки ж, до когось приїдуть діти або задзвонять, або зроблять якийсь сюрприз, дуже сильно приємний. З емоціями поки що найкраща ситуація, бо буде така активна рівновага, що дасте, те й отримаєте, і дуже приємні будуть подаруночки, як ви дітям, так і діти вам. І які в нас будуть задачі на цьому тижні, які енергії і які задачі будемо вирішувати. І дивимося. Так, здається мені, що дуже багато хто буде здавати звіти. Так, звіти, підсумки, багато буде інтернет-роботи. Хтось іще може робити якісь операції, щось десь вирізати, удаляти. Дуже добре, благоприємний тиждень, щоб щось від чогось відрізати. Вивести бородавки, пощипати брови, зробити манікюр, підстригтися. Все, що стосується краси, то на цьому тижні буде все добре. Якщо аналізувати той наш попередній розклад, де в нас були заблоковані енергії, то на цьому треба бути уважнішому, бо тут нам відкрилися повністю всі порти, немає в нас тут жодних перепон, преград взагалі. Все, що ви на цьому тижні запланували на тому, на цьому здійсниться, бо відкриються енергії. І те, що ви заплануєте, навіть щось таке недосяжне, то зможете зробити на цьому тижні, тому що немає жодних важких енергій. А саме головне, що в нас енергія любові дуже легка, це оці взаємовідносини з дітьми, з батьками, все так легко відбувається. На роботі прийдеться попотіть, в красоті прийдеться вам щось там підрізати, відрізати, сходіть.
І гроші будете тратити. Інвестиції на цьому тижні я не бачу, щоб ви дали, щоб вам впали інвестиції, то нема такої енергії, а енергія, щоб тратити, то така енергія є. Будь ласка, напишіть мені з України, хто знаходиться, бо ця енергія, де я знаходжуся у Варшаві, чи вона відбувається і збувається у вас в Україні, мені цікаво. І я вам бажаю найкращого тижня, щоб всі ваші плани нарешті збулися на цьому тижні, всі відмітили Святого Миколая. І шостого числа я запрошую на ворожіння. Будемо ворожити на коханого на майбутнє. Кому цікаво, хто хоче оженитися або хто хоче вийти заміж, хто хоче завагітніти чи народити дитину, то шостого числа ввечері будемо робити такий м, святковий розклад. Бажаю всім здійснення мрій, гарного плідного тижня. До нових зустрічей!